Всіх вітаю на каналі! Різдво вже скоро-скоро до нас прийде, і в мене вже з'явилася ялиночка. І сьогодні ми поговоримо про різдвяні фільми. Яке ж Різдво без різдвяних фільмів, без наших улюблених і відомих фільмів про Різдво? А як щодо німців? Чи вони дивляться ті ж самі фільми, що і ми? Ні, німці дивляться не тільки всім відомі і улюблені фільми, як «Кевін один вдома». До речі, він німецькою та українською мовою перекладається трошки по-іншому. І в німців також є свої улюблені та традиційні фільми, які вони дивляться із року в рік. Сьогодні я вам пропоную добірку із 10 фільмів, які німці традиційно дивляться на Різдво. Ці фільми є чудовою можливістю не тільки насолодитися різдвяною атмосферою, але й попрактикувати свою німецьку мову. Багато з цих фільмів доступні в інтернеті і можна їх подивитися безкоштовно. Також усі ці фільми будуть транслюватися на німецькому телебаченні і вже є відома програма телебачення, коли, о якій годині ви зможете подивитися ті чи інші фільми. Про це я сьогодні також розкажу. А мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Я перекладач німецької мови і полюбляю вивчати німецьку мову та культуру. На своєму каналі я розповідаю різні лайфхаки щодо вивчення та різні цікаві моменти із життя в Німеччині. Отже, починаємо нашу добірку традиційних різдвяних фільмів в Німеччині. І перший фільм – це Drei Haselnüsse für Aschenbrödel або Три горішки для Попелюшки. Це чесько-німецький фільм 1973 року. Цей фільм став справжньою класикою Різдва в Німеччині. Його показують постійно під час різдвяних свят. І те, наскільки він є традиційним, популярним та добре відомим, можна здогадатися по тому, як багато і часто його показують по телебаченню в новорічний час. Починається показ цього фільму на німецькому телебаченні вже з 1 грудня. 1 грудня можна його подивитися на першому каналі Das Erste, 8 грудня на каналі МДР, 15 грудня, 22, 24 грудня взагалі по 4 каналам. Розклад я виводжу на екран, тому що прочитати і розказати вам про весь цей розклад буде довго, тому що, подивіться, тільки 24-го 5 каналів будуть транслювати в різний час цей фільм. Також 25-го на різних каналах, 26-го, 29-го і також 6 січня, тому що не забувайте, що новорічні свята в німців починаються приблизно з 1 грудня, коли починається відлік часу, тобто перший адвент, і тривають аж до 6 січня, коли в них свято Drei Heilige Könige.
Трьох святих царів. Да? Цим святом закінчується період різдвяних свят. До речі, більше про те, як німці святкують саме Різдво, я розповідала минулого року, коли знімала новорічний ярмарок в Нюрнберзі і розказувала про традиції свята, як святкують Різдво німці. Хто не бачив, закріпляю в підказках, переходьте та дивіться. А ми переходимо до другого фільму. А до речі, якщо ви пропустили показ цього фільму на телеканалах по телебаченню, то також ви його знайдете в медіатеці на каналі АРД. Пишіть пошукову строфу АРД Медіатек, і ви вийдете, і там знайдете безкоштовно, можна дивитися. До речі, хто має аккаунт на Netflix, так само і на Netflix ви можете подивитися цей фільм. Але Netflix платний, а АРД Медіатека безкоштовна до перегляду цей фільм. Або дивіться в новорічні свята і практикуйте німецьку мову. А наступний фільм в нашій добірці називається Der kleine Lord або Маленький лорд. Цей фільм регулярно транслюється по телебаченню в Німеччині на різдвяні свята, тому що цей теплий сімейний фільм у німців традиційно асоціюється із різдвяними святами та теплою сімейною атмосферою. Фільм буде транслюватися по першому телеканалу Das Erste 20, 21 та 26 грудня на телеканалі Das Erste. Ви можете його подивитися та попрактикувати німецьку мову на слух. Фільм 1980 року знятий по мотивам одноіменного роману. Автор роману Френсіс Готсон Бернет. Наступним фільмом в нашій добірці серед традиційних різдвяних фільмів, які дивляться в Німеччині, є трилогія про австрійську імператрицю Сісі. Цей фільм не має безпосереднього зв'язку із різдвяними святами, він не про Різдво, але тим не менш він традиційно транслюється по німецькому телебаченню саме в різдвяний час. І цей фільм складається із трьох частин. Він є досить популярним, і цього року він буде транслюватися знову ж таки на першому каналі Das Erste. Показ цього фільму заплановано на 25 грудня першої частини та другої частини, і 26-го третя частина фільму буде показуватися по каналу Das Erste. До речі, фільм 1955 року. Фільм дуже старий, але відноситься в Німеччині як до класики кінематографу. Да? Те, що німці звикли та бачили багато разів. Але я думаю, що не всі покоління, звичайно, Наступний фільм в нашій добірці є американським, і тим не менш він дуже улюблений, є один з найулюбленіших фільмів серед німців, але також є дуже часто дивляться і показують його в Україні. Це «Різдвяні канікули». Німецький варіант перекладу цього фільму називається Schöne Bescherung. До речі, щодо труднощів перекладу фільмів я знімала окреме відео, якщо воно ще не вийшло на каналі, то воно згодом буде, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. В тому відео я розглядаю велику підбірку назв фільмів та книг і труднощі перекладу, тому що дуже часто німці перекладають на німецьку мову назви зовсім якось по-іншому. Так от, «Різдвяні канікули» німецькою мовою називається Schöne Bescherung. Це різдвяна комедія про родину Грісвольдів, які намагаються організувати ідеальне свято. І традиційно для американських фільмів це, звичайно, супроводжується низкою невдач. Тому це весела різдвяна комедія, яку варто подивитися, і вона буде транслюватися аж тричі на новорічні свята на німецькому телебаченні. 12, 24 та 25 грудня. Вмикайте канал Vox або RTL та перегляньте цю комедію саме з німецьким перекладом. До речі, якщо ви пам'ятаєте цей фільм українською мовою, буде корисним подивитися його німецькою мовою, тому що ви вже знаєте, про що йдеться у фільмі, і зможете сконцентруватися саме на сприйнятті німецької мови. Ну і, звичайно, що як же не включити в цю добірку традиційні фільми, такі як «Один вдома». До речі, німецькою мовою варіант перекладу, як вони перекладають, те, як німці перекладають назву цього фільму, це «Kevin alleine zu Hause». Вони вирішили уточнити, що саме Кевін залишився один вдома. І друга частина – це українською мовою «Один вдома 2». Німці переклали цей фільм як «Kevin allein in New York». Ці фільми стали традиційними різдвяними фільмами, які дивляться по всьому світу, як в Україні, так і в Німеччині. Наступний німецький фільм – це саме німці його робили, це німецький традиційний фільм, і фільм «Weihnachten bei den Hoppenstedts». Це класика різдвяної комедії від проекту Лоріо. Лоріо – це проект, відомий німецький комік, і ці фільми, цей проект вони випускають як фільми, так і анімаційні фільми, комедійні. Вони є досить відомими та популярними в Німеччині, як у вигляді фільмів, так і у вигляді анімації. Лоріо. І цей фільм від Лоріо «Weihnachten bei den Hoppenstedts став традиційним для багатьох німецьких сімей. Транслюватися фільм буде по багатьом каналам, не тільки по першому каналу Das Erste, але й на інших NDR, SWR та інших каналах. Усю програму виводжу на екран, щоб не повторювати. А якщо вам цікаво переглянути ще раз всю цю програму, то переходьте у вкладку «Спільнота» на каналі, там я продублюю ще раз текстом всі ці фільми та на яких каналах, у якій годині ви можете їх переглянути. Тож переходьте у вкладку «Спільнота» і ще раз нагадайте собі та заплануйте, внесіть термін в календар, який фільм ви на це Різдво будете дивитися саме німецькою мовою. Наступний фільм в моїй добірці також такий невідомий для нас, українців, він називається Die Feuerzangenbowle або Пунш із вогняних щипців. Це фільм 1944 року. І цей фільм є також одним з улюблених фільмів саме різдвяного періоду в Німеччині. Його часто транслюють по телебаченню. Цього року він буде транслюватися по першому каналу Das Erste 24 та 25 грудня. Die Feuerzangenbowle – Пунш із вогняних щипців. Такий старий чорно-білий фільм 1944 року. Наступний фільм більш сучасний, він 2003 року, американський фільм, улюблений, популярний як в Німеччині, так і в Україні. Оригінальна назва цього фільму Love Actually. Українською мовою ми назвали це «Реальна любов», а німці назвали цей фільм Tatsächlich Liebe. Tatsächlich Liebe. Це романтична комедія, це різдвяний фільм, який розповідає нам декілька історій кохання, які переплітаються саме в різдвяний період. І фільм розказує нам про те, як декілька героїв, да, в пошуках кохання, і вони знаходять цю любов у різних її формах. Така романтична, легка американська різдвяна комедія. Заплановано аж 5 показів цього фільму на німецькому телебаченні. У вас є 5 шансів передивитися цей фільм саме в німецькому перекладі на телебаченні, на телеканалі Super RLT, 14-15 грудня на каналі РЛТ та 23 грудня на телеканалі Vox. 5 варіантів, коли це подивитися в різний час, тому не забувайте увімкнути телебачення.
Переходимо далі. Також класика різдвяного анімаційного фільму – це «Полярний експрес» 2004 року, в якому знімався Том Хенкс. Німецькою мовою так і перекладається Der Polar Express. Це класика анімаційного фільму, різдвяного фільму, американський фільм, який буде транслюватися по телебаченню САТ-1 24 та 26 грудня. Наступний фільм також є класикою різдвяного кіно, але він є як у вигляді фільму. Фільм 2000 року, в якому знімався ще Джим Керрі, це Грінч, або як Грінч хотів вкрасти Різдво. Німецькою мовою фільм перекладається просто Der Grinch, да, про те, як Грінч намагався вкрасти Різдво. Також є, до речі, фільм, анімаційний американський фільм 2000, здається, 8 року, більш американізований, такий класично американський мультфільм, в якому не дуже Грінч такий страшний, також для маленьких дітей. Але німці полюбляють саме класичний фільм 2000 року. Грінч – це фільм, знятий за казкою доктора Сьюза. Така гарна новорічна казка. Хто не знає казку про містера Грінча, я рекомендую передивитися або традиційний і улюблений німцями варіант 2000 року, саме фільм з Джимом Керрі, або мультфільм, якщо у вас діти як в мене. Фільм ви можете передивитися на каналі Vox 21 та 22 грудня. Отже, добірка з 10 фільмів завершилася, але в мене ще є 11-й фільм, який німці також дуже-дуже полюбляють, але не перекладають. Це британський короткий фільм. Він називається Dinner for One. Німецьку назву цього фільму переклали як Der 90. Geburtstag, день народження, 90-й день народження. Да? І цей фільм є також дуже улюбленим серед німців і дуже часто транслюється саме в новорічний період. Це британська короткометражна комедія, але вона, на відміну від Британії, саме в Німеччині і в Європі стала такою культовою, знаєте, культовим коротким фільмом, який цитують і повторюють, знаєте, якісь такі культові фрази. The same procedure as last year, Miss Sophie. Це така фраза, є ключовою фразою самого цього фільму. І вона стала такою, знаєте, як культовою фразою і в Європі, не стільки в Німеччині, але взагалі в Європі. Це дуже короткий фільм про день народження пані Софія, і в якої всі друзі вже померли, і вона святкує свій день народження. Слуга, дворецький, я зараз не дуже добре можу підібрати слово, її слуга, да, він обслуговує її та її друзів, які вже померли, уявних друзів, які там сидять, але вони пам'ятають їх звички, і це дуже весело, тому що дворецький має пити за всіх. Цей фільм став класикою і постійно транслюється в Німеччині. І, до речі, саме цей фільм буде транслюватися по німецькому телебаченню на Сільвестр, тобто 31 грудня, і на Новий рік 1 січня. Цей фільм не має перекладу, але він майже не має слів, там є дуже мало слів саме англійської мови, тому його перекладати не потрібно, і він такий легкий до перегляду без перекладу. Рекомендую просто для розширення свого світогляду та для того, щоб розуміти, якою є класика саме в Європі. Це британський фільм, але який став культовим саме в Німеччині та в Європі. До речі, фільм показували вперше в Німеччині в 1963 року, і з тих пір він став улюбленим і культовим в Німеччині і транслюється по телебаченню кожного року. Я його дивилася, я пам'ятаю, на курсах по інтеграції нам цей фільм показував, презентував наш викладач. Це було цікаво, і таким чином я про нього дізналася і побачила, що в телепрограмі на цей рік цей фільм також включений і буде транслюватися по багатьом каналам. Тож бажаю всім веселих різдвяних свят, весело провести час та з користю для себе. Дивіться фільми, особливо ті, які ви вже багато разів бачили, такі як «Один вдома», «Один вдома 2». Дивіться німецькою мовою, так вам буде дуже-дуже легко і просто зрозуміти німецький текст, навіть якщо у вас рівень німецької мови не надто високий, тому що фільм, я впевнена, ви вже багато-багато разів бачили. І тепер ви можете сконцентруватися на тому, як це звучить німецькою мовою. Переходьте в вкладку «Спільнота» на каналі, там буде вся телепрограма, яку я знайшла, опублікована. Помічайте собі, які фільми ви хочете передивитися, а якщо якийсь фільм ви пропустили, то пошукайте їх в медіатеці телеканалів АРД або Das Erste. В них дуже багато фільмів, доступних безкоштовно до перегляду і мають субтитри. Хоча не завжди субтитри допомагають краще вчитися сприймати все ж таки на слух. Всім бажаю гарних різдвяних свят і до зустрічі на каналі. З вами була Євгенія. Всім пока!